Мої роздуми про те, як підтримувати людей, які в горі або важко хворіють. Моя особиста думка, що потрібно просто бути поруч, не цуратися, ніби це якась там проказа. І ще вірити, що людина впорається, що людина справиться, що людина це подолає. Мені здається, ця присутність просто людська, тепла, і оця віра в те, що людина впорається, вона цілюща. Бо якщо ми розсипаємося, і людина, яка в горі або бореться з хворобою, ще нас повинна підтримувати, то воно таке собі. Ну, це особисто моя думка. Я думаю, що коли ми віримо, що людина може подолати, то і вона тоді надихається цією нашою вірою. А що ви думаєте? Як вам взагалі слухати про це? Бо тема непроста, у нас життя і так зараз непросте. І як вам стосовно цієї теми? Чи є у вас якісь роздуми по цьому питанню? Діліться.